Актуальним проблемам лісового господарства Черкащини була присвячена обласна виробнича narada, яку провели на базі Кам'янського лісгоспу. В її роботі взяв участь заступник голови Державного комітету лісового господарства України Ігор Бородаєв. Серед досягнень галузі лісівники називали виконання державної програми «Ліси України» та збереження кадрового потенціалу. Тему продовжує Олександр Чернега.
Незважаючи на економічну кризу, яка зачепила лісівничу галузь у першому кварталі поточного року, каже заступник голови Державного комітету лісового господарства України Ігор Бородаєв, галузь розвивається. Цього року на лісорозведення порівняно з минулим роком на 40% уряд збільшив фінансування.
Беручи до уваги збільшення площі лісових насаджень, тому ще гостріше розвитку лісових мережі лісозаготовлення буває.
Це, на думку Ігоря Бородаєва, сприятиме виконанню загальнодержавної програми «Ліси України».
Головний з пріоритетів – це забезпечення оптимальної лісистості України. Галузь досить успішно його виконує. У 2008 році ліси були створені на площі 66 тисяч гектарів, що в 1,7 рази перевищує площу зрубів. Керівництво держави поставило перед нами стратегічне завдання. Вже до середини цього сторіччя Україна повинна мати оптимальну лісистість, тобто не менше 20% території повинно бути вкрито лісом. Радість, коли ця дорога з'єднала два гірських села.
2008, каже начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Іван Шиятий, був сприятливим для лісівників регіону. Планові показники виконано, а деякі перевиконано.
За ці кошти направляють
Зокрема, на кількасот гектарів більше посаджено молодих лісів.
Так, лісовідновлення проведено на площі 2021 гектар при плані 1921 гектар, в тому числі посаджено 1753 гектарів лісових культур при плані 1654 гектари. Промисловим сектором галузі забезпечено зростання основних виробничих показників у порівнянні з 2007 роком. Так, за 2008 рік заготовлено 541,3 тисячі кубометрів деревини.
На нараді говорили про проблеми галузі, серед яких відмова селищних рад виділяти землю несільськогосподарського призначення під заліснення. Прозвучали слушні думки і щодо виконання загальнодержавної програми з енергозбереження.
Галузь готова вже до кінця цього року забезпечити переробку як мінімум 250 тисяч кубометрів технологічної паливної тріски. Це еквівалент 62 мільйонам кубометрів газу. Державний комітет звернувся до уряду щодо фінансування придбання 30 комплексів для виготовлення енергетичної тріски на лісосіках. Це дасть нам змогу в цьому направленні мати постійний збут. За процедуру зекономить кошти
Серед позитивів учасники наради називали збереження кадрового потенціалу галузі, що в нинішніх умовах є суспільно важливо.
з метою здешевлення скасування ввізного мита.
Майже 2,5 мільйона гривень на